Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я вчергове відповідаю на ваші запитання. Дякую вам за ефір. У мене інша історія. Це був ефір про першопричини фінансів, першопричини, чому не приходять фінанси. Ось, я, до речі, готую свій тренінг, тому пам'ятайте, будь ласка, після Пасхи, після Великодніх свят буде набір оголошено на тренінг. Він буде називатися «Фінансовий прорив». Ось, він буде тривати десь порядка місяць, від чотирьох до шести занять там буде. Ось, півтора, десь до двох місяців, будемо так говорити. Ось. І ви зможете прокачати свої фінансові питання, свої фінансову, свою фінансову ситуацію, свої блоки позабирати, розібратися, чому, власне, не приходять гроші, що за цим стоїть. Тренінг буде мега потужний, мега крутий. Тому запрошую вас уже зараз. Слідкуйте, будь ласка, за анонсами, слідкуйте, будь ласка, за моїми сторіс, і таким чином будемо з вами пропрацьовувати і робити фінансовий прорив. Отож, дякую за ефір. У мене інша історія. Коли ми з чоловіком мали роботу, свої заощадження вложили в сім'ю брата. На сьогодні повертати не збираються, а ми вже пенсіонери, не маємо роботи. Фінансова неграмотність наша, чи варто після такого довіряти? Так, на жаль, прикро, вибачте, будь ласка, але це є дійсно фінансова неграмотність. Фінансова неграмотність в якому плані? Значить, фінансова, ми будемо говорити це на тренінгу. Я буду розказувати, чи можна е, людям позичати кошти, давати взайми кошти, чи не потрібно це робити. Ось, знаєте, як в тому анекдоті. Розкажу вам такий анекдот. Значить, єврей продає біля банку сімечки, так, насіння. Він продає, і тут до нього підходить якийсь молодик і каже, але просто біля самого банку. І каже, слухай, позич мені гроші. На що єврей чітко відповів. Ти знаєш, каже, у нас із ним, показує на банк, є домовленість. Я не зичу гроші, а він не продає насіння. Туди, до нього. Ось. Тому тут якби такий от, <laughs> такий от цікавий формат. Значить, дивіться, ми можемо позичати стільки коштів, скільки нам, скільки ми, скільки нам не страшно втратити. Тобто те, що ми готові віддати, те, що ми готові позбутися. Розумієте? Другий є ще такий момент, важливий, позитивний момент. Кажуть євреї, знову ж таки повернуся до євреїв, що дякую Господи за те, що взяв грошима. Можливо, ці кошти Можливо, ці кошти викупили вас від якоїсь хвороби, від якоїсь смерті, від якоїсь біди, від якоїсь напасті і так далі. І ще є третій момент, тобто тут ви собі можете проаналізувати. Тому ми кажемо чітко, так як євреї. Дякую, Господи, за те, що взяв грошима. І просто забуваємо. Знову ж таки, в тренінгу я буду давати техніки, які допоможуть позбутися, власне, оцих залежностей від того, що ми втратили, і, <coughs> перепрошую, від тих коштів, які ми втратили, які ми позичили, тому що там залишилася наша енергія. І як забрати, власне, звідти енергію, я буду розказувати, власне, на цьому тренінгу. Тобто, як позбутися того, як подарувати, і як не жаліти, як не жалкувати і не відчувати постійно якоїсь неприязні до тієї людини, яку, власне, ми, якій, власне, ми дали. Ось, позичили. І є третій момент. Третій момент полягає в тому, що чому пропадають кошти? Знову ж таки, так? Чому вони виникають? Десятину ви платите із своїх надходжень. Тобто до вас приходять кошти кожен місяць. Якщо ви не платите десятину від цих коштів, ну, так як говорять по, релі... по в релігійній сфері, так? Тобто ми повинні віддавати на Боже. Немає значення на церкву, немає значення на хворих, немає значення на бідних, немає значення на військових, немає значення, куди ви будете від того, що ви отримали, від вашого доходу, потрібно плюс-мінус десять відсотків віддавати. Якщо ми це не робимо, автоматично ми втрачаємо кошти. Вони просто пропадають. Вони згорають, вони пропадають, вони йдуть на лікування, вони ще там кудись йдуть і так далі, і так далі, і так далі. Тобто благодійність ніхто не відміняв. І е, ви маєте розуміти, що якщо ви самі зі своєї волі не віддасте ці кошти, тоді виходить так, що у вас їх будуть забирати. Але забирають набагато більше, щоб ви розуміли. Там не десятина, там <laughs> в рази більше. Отож, з вами була Ліана Бенько. Я вам дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що ви є, за те, що ви спілкуєтесь. І нехай Бог береже вас і ваші заощадження, ну звісно. А я чекаю вас на своєму тренінгу «Фінансовий прорив».